Яскравих літніх вражень з кожним роком все більше львів'ян їдуть шукати на іноземні курорти. Але навіть величезні гроші не гарантують, що за кордоном чекатиме лише приємна екзотика. Вже 2 роки поспіль Анна Спіцина літає відпочивати у Туреччину. Минулоріч через банкрутство туроператора виїзд перенесли. А цього року турфірма обманула з готелем.
І ми приїжджаємо вже на місце в Мармарисі. Нас було 50 людей в автобусі, всіх розвозять по своїх готелях. Мене з моїм хлопцем завозять самими останніми, і ми бачимо, що це не той готель. Я на ресепшені одразу почала просити: дайте, будь ласка, номер з видом на море. З'ясувалося, що жодного моря немає, до моря там було близько 300-400 метрів.
Свою вину туристична фірма повністю заперечила. Зазвичай саме так і реагують на скарги відпочивальників, пояснюють в обласному управлінні захисту прав споживачів. Але допомогти вдається не завжди.
В основному це люди жаліються на транспортні послуги та послуги проживання в іншій країні. Однак в більшості із тих звернень споживачі не виконують з своєї сторони умови договору. Вони не хочуть зафіксувати в країні перебування той факт якості надання, що є неякісна послуга надана.
Скарга ж, яка надійшла нещодавно, здивувала навіть працівників управління. Звернувся дитячий театр, в якого претензії не до відпочинку, а до його супроводу. Дітям, що їхали автобусом у Болгарію, керівник групи не дозволив у дорозі виходити в туалет. А дорослим за те, що робили зауваження, після приїзду відімстив зверненням у міліцію. Батьки від коментарів наразі утримуються, бо чекають висновки прокуратури. А в туристичній фірмі спілкуватися офіційно відмовляються. Пояснення ж не на камеру, просто шокують. Керівника групи обрала для цих людей туристична фірма, правда?
Ну, і що, туристична фірма тому винна, що якості фізичні дані і психологічні, і інші дані людини такі є вроджені, то туристична фірма при чому тут?
Тобто, ну як так? Ну, не винна, напевно, але чому ти?
Тому от чисто по-людськи, зрозумієте.
А де ви взяли того керівника групи?
В об'яві. По об'яві.
По оголошенню?
Та, а де, а як? А де брати? От скажіть, а де брати?
Так, до вибору персоналу, вочевидь, підходить не одна туристична фірма. Офіційної статистики ошуканих туристів ніхто не веде, але за неофіційною інформацією, кожен п'ятий відпочиваючий разом із екзотикою за кордоном знаходить і проблеми.